Як можна відрізнити багатого від бідного? Бідний створює образ суперізобільної людини. Я не з простої сім'ї, я з багатої. До речі, багато блогерів створюють такий образ ізобільної, багатої, класної людини. І таким чином вам продають, там, не знаю, курси. Багатий думає, тестує, пробує, падає, підіймається, знов пробує, знов тестує, видає в світ через стратегію проб та помилок. Я Наташа Лахай, інтегратор та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні у випуску буде про фінансове мислення бідного та багатого. І, власне, в чому основна відмінність. А також, взагалі, для чого вам ця інформація? Для того, щоб ви не думали, що ви суперізобільні, а при тому дієте як жмот. Трішечки гумору, але насправді це для того, щоб ви зрозуміли, що сьогодні багатство – це не тільки про фінанси, не тільки про гроші. Гроші були актуальні колись, гроші актуальні сьогодні, і гроші актуальні будуть, можливо, і завтра. Тому сьогодні зробимо серйозний акцент на тому, як бідність проявляється в діях та в рішеннях. Тому починаємо з самого простого. Ви прям собі можете взяти листочок, ручку і зробити невеличку табличку. Бідний, багатий. І в кінці зробити свої особисто висновки. Тож, з самого початку почнемо з того, що бідний завжди шукає знижки. Торгується, да, постійно старається вихватити, забрати хоча б малесенький, але шматочок наче собі. Багатий не робить акцент на ціні, чи на знижці, чи на якихось акціях. Багатий купує те, що хоче, і те, що йому треба. Це основна критерія покупки. Наступний. Бідний вб'є просто вагон свого часу задля того, аби знайти подешевше. Бідний має на меті зекономити п'ятдесят гривень, і він буде реально тішитися і всім говорити про те, який я крутий чи крута. А ось багатий знає ціну свого часу, свого життя і знає ціну годинну ефективність. Тобто багатий не буде витрачати свій ресурс, свій час на те, щоб знайти подешевше. В нього працюють зовсім інші пріоритети і абсолютно інші цінності. Наступний бідний купить три штуки, бо чому? Правильно, бо халява! А ось бідний купить рівно стільки, скільки йому треба. І він не буде купувати сто п'ятнадцяту помаду, тому що є знижка, є халява, є в подарунок.
Бо в нього немає ось цієї програми обмеження і програми дефіциту. Наступний. Бідний знецінює те, що недоступно. По-перше, це говорить про те, що глибинно є дуже величезна образа на себе, що я не здатний чи я нездара. Тобто бідний знецінює бренди, знецінює якісний одяг, походи в ресторани, подорожі, якщо це не на часі, якісну косметику. Тобто бідний все те, що немає в його зоні доступу, буде знецінювати, буде вважати і всім стверджувати, що це є зайва трата коштів, що це є нераціонально, нелогічно, ну і так далі. Така людина обов'язково буде прививати відчуття провини іншим людям за те, що інші собі дозволяють більше. Це основний маркер, як можна відрізнити багатого від бідного. А ось багатий те, що зараз недоступно, робить доступним. Без зайвих слів і без імітації бурної діяльності. Багата людина чітко знає свої кордони, свої бажання, свої можливості, свої ресурси і чітко розуміє, що якщо зараз в моєму полі є те, що наразі мені недоступно, але чомусь воно є в моєму полі, я як з рівня творця запитую себе, а що мені зробити, щоб це було для мене доступно. Багатий дивиться на важливість покупки та на якість і на функціональність тої чи іншої покупки. Сюди також можна сказати про те, що бідний захламлює свій простір, свою голову там тисячними курсами, свій гардероб, а ось в багатої людини дуже багато простору. І все, що є в просторі, це є функціонально і зрозуміло. І тут не плутаємо через раціональність, а дивимося через призму того, що насправді багаті люди не люблять витрачати свій час, свій ресурс на довгі вагання, довгі роздуми, довгі пошуки. Вони ще раз, як я вже говорила раніше, про те, що вони чітко знають цінність свого часу і свого ресурсу. Наступний бідний скандалить, агресує, вимагає повернення коштів. Ну, не знаю, там, наприклад, товар не такий, чи блузка якась не така, чи ще щось, чи ще щось. Бідний в даній ситуації топить за справедливість, він прям такий, ну, все має бути на рівних, що ще за несправедливість в цьому світі, я докажу, я доведу. Такий, знаєте, воїн прям підіймається, прям хочеться показати, що от ти дурна, а я розумна. Багатий, по-перше, на це не витрачає свій ресурс. По-друге, через призму своєї достатності він в такі ситуації не потрапляє.
І наступне, якщо вже і трапляються такі ситуації в житті, то знову ж таки багата людина з призми того, що розумію, я як творець свого життя створив таку ситуацію, то задається питанням, для чого я створив чи створила собі саме таку ситуацію. Наступний, бідний копіює інших через брак ідентичності і через брак стану. Ну, я не можу, я недостатній, я не такий розумний, не такий кмітливий, я неспроможний на те, щоб щось своє створити. Насправді це прекрасна проекція програми обмеження. Багатий думає, тестує, пробує, падає, підіймається, знов пробує, знов тестує, придумує, створює, вагається, знов щось робить, видає в світ. Багатий ось таким чином створює своє через стратегію проб та помилок. І тут що важливо, такий, знаєте, характеристика дуже цікава, що в даній ситуації багата людина має внутрішню віру і має таку певну задорність, грайливість з життям. Тобто багата людина відноситься до життя по-простому, по, ну, легко, не створює додаткове напруження і не створює додатковий тиск. Наступний бідний створює образ суперізобільної людини. Знаєте, мем.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Купує репліки, купує оригінали в кредит. І якщо купляє оригінали, то це обов'язково має бути брендування таке велике, що прям сліпий вже побачив. До речі, багато блогерів створюють такий образ ізобільної, багатої, класної людини. А багатий купляє чорну футболку, і вона може вартувати триста доларів, і людині цього буде достатньо. Тобто багатий не закриває через покупку свою внутрішню діру, обмеження і нестачі. Наступне – страх, що закінчиться. Страх, що закінчаться ресурси, енергія, гроші, можливості. Неважливо ще що, от просто є страх, що є сьогодні щось, а завтра цього може не бути. До речі, ще зараз досі в Інстаграмі е, використовують такий тригер, як нестачі або тригер дефіциту. І таким чином вам продають, там, не знаю, курси, тринадцяту футболочку і ще якісь там штучки. А багатий сприймає гроші як повітря. От сприймає гроші просто як те, що є. От воно просто є. Багата людина так багато всього цікавого, цікавого, підкреслюю, робить в своєму житті, що гроші, вони просто є. От вони, от ще раз, да, як повітря. Ви ж коли дихаєте, ви не думаєте, ага, роблю вдих, Видих. І ще раз дих, і видих, і так все життя. Ні, ви просто це робите. Так само і в багатої людини гроші – це просто є, от просто повітря. І саме через те, що багатий не фокусується на внутрішніх програмах, на внутрішніх страхах, саме через це людина творить, створює і масштабується. Вона не витрачає ресурс на внутрішні блоки. Як ви вже зрозуміли, що багате – це не тільки про гроші на рахунку. Це насправді про ізобільність, про багатомірність, давайте отак, в усьому. Це про достатність і про те, що я створюю те, що я маю в своєму житті. Бідний – це ще парадигма три де мислення. Багатий – це вже чотири де, п'ять де і вище. Де немає грошей рівно, є гроші рівно. Де людина не скаже: ура, мені там прийшли гроші на рахунок, чи зе пе нарахували. От вони просто є, от рівно, спокій, норма, от норма. Ось так коротко поговорили про гроші, фінанси, про багатство в двадцять двадцять п'ять. І також, знаєте, по скриптам скажу, що гроші, багатство, ізобільність і ще там якось, що хочете, так і сюди можете вставити, це про стан. Це ніяк не про папірці і ніяк не про цифри на рахунку. Це стан. Тепер давайте чесно, де ви себе впізнали? І прийміть рішення поміняти це, якщо ви дійсно готові взяти відповідальність за своє життя на себе. Тож, всім дуже дякую, сподіваюся, що сьогоднішній випуск для вас був корисним, і не тільки корисним, а ще й терапевтичним. До наступних зустрічей. Па-па!